Дочекалися малі вечері. Бачите, в нас сире м'ясо, перемолоте сире м'ясо. Бо вони ще манюнькі, ще кусочками. Я коли ріжу, інколи ріжу, але вони довше жують. 3 ложки, там іде каша, 3 столових ложки, боже мой, кукурудзяна крупа і рисова крупа. Але бачите, не має бути каша з м'ясом, має бути м'ясо з кашею. Тертий огірок і лососєве масло. Гляньте, як наминають. А? Дуже люблю, ми на всі на сироїдінні, на сирій їжі. Що німці, що коржики в мене, вони також смакують інколи корм. Я даю змішано, бо я не знаю, чим будуть годувати нові власники дітей. Тобто вони в мене будуть привчені до всього. І до сирого, ну, до сирої їжі. В сирої їжі я не люблю, коли там варять, знаєте. Коли ти виварюєш м'ясо, там нема нічого. Боже, мухи літають. М'ясо почуяли. Там нема нічого, а дам зараз. Нема нічого корисного не залишається, коли виварюється м'ясо. От і все. А в сирому м'ясі всі їм інгредієнти, що треба, йдуть. І вони в мене здорові, гарні коржики. Зараз ще дам вітамінки. Лососєве масло для шерсточки, щоб було гарно. Ну, а огірок, то фрукти, то... Ой, фрукти, овочі, то є вітаміни. Отак от нормально наминають. Корм вони, звісно, швидше. Льоп-льоп. Бачите? Сире м'ясо. Не має бути, ще раз повторюю, каша з м'ясом. Має бути м'ясо з кашею. Да, Люцик? Ти наївся? Ти вже наївся? Хуліган, кричав більше всіх, іди, іди. Скажи, куди ти станеш, везде риплять. А ті там собі, надо було воно до тих ставати. Гля, колобочок, тинь-тинь. <laughs> Все. Отак от. Смакують.